Вітаю! Розпочнемо нашу руханку. Робимо глибокий вдих і підіймаємо руки через сторони вгору. Видихаємо і опускаємо руки у вихідне положення. Зробимо так ще три рази. Витягуємо все своє тіло догори, розтягуємо кожний м'яз нашого тіла. Підіймаємося на носочки, руками тягнемося догори. Не забуваємо глибоко вдихати і видихати повітря. Виконуємо крок лівою вперед, руки підіймаємо наверх. Виконуємо крок вперед правою ногою, руки наверх. Відчуйте, як розтягуються м'язи верхнього плечового поясу. Руки догори. Згинаємо ліву руку у лікті і розтягуємо правий бік. Міняємо руку. Робимо повільні нахили голови в сторони. Зробимо ще пару раз. Повороти голови вліво і вправо. Виконуємо у помірному темпі. Колові рухи плечами назад. Розкриваємо грудну клітину. Зробимо колові рухи плечами вперед. Згинаємо руки. Колові рухи кистями до себе, від себе. Руки в сторони. Пропрацьовуємо ліктьові суглоби. Колові рухи до себе, від себе. Махи руками вгору. Відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Поперемінні махи руками.
Розкриваємо грудну клітину, руки в сторони. Закриваємось, трошки згинаючи коліна, витягуючи хребет. Повторюємо цю вправу декілька разів. Розкрились і закрились. Руки в сторони, махи лівою вправо, а правою вліво. Дуже гарно зігріваємо та розтягуємо наш верхній плечовий пояс. Виконуємо нахил тулуба вліво. Права рука вгору, ліва рука вниз. Робимо три пружні рухи і повертаємось у вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Відчуваємо, як добре розтягуються наші м'язи. Три пружні нахили вперед, спину тримаємо рівно. Руки можна тримати на поясі або виводити їх вперед. Колові рухи тазом вліво, вправо. Підіймаємо ліву ногу і відводимо її назад. Ця вправа допомагає нам зробити більш мобільними наші тазові суглоби. Міняємо напрямок руху ноги. Намагаємося тримати баланс і не падати. Для цього нам треба напружити свої м'язи опорної ноги. Виконуємо цю вправу правою ногою, крутимо в іншу сторону. Робимо нахил вниз. Руками тягнемося до підлоги, розтягуємо задню поверхню стегна. Встаємо через округлу спину, колові рухи плечами. Широко поставимо ноги, нахил вниз. Розтягуємось, коліна намагаємось не згинати. Тягнемось до лівої ноги, виконуємо пружні рухи.
Тягнемося до правої ноги, не згинаємо коліна. Тягнемося вперед. Намагаємось поставити руку на підлогу. Присідаємо і повертаємось у вихідне положення. Ця вправа дуже гарна для мобілізації тазу. Відводимо таз вправо-вліво. Встаємо через округлу спину, кругові рухи плечами назад. Широка стійка, руки в сторони. Присід на ліву руки вперед, в іншу сторону. Випад на ліву, руки вгору. Стопа правої ноги на носок. Виконуємо пружні рухи. Ставимо руки на підлогу до лівої стопи. Розгинаємось і тягнемось до ноги. Якщо не можеш дістати до підлоги, можеш поставити руки на ногу. Роби так, як у тебе виходить. Головне, щоб було відчуття розтягування м'язів. Повертаємось у випад. Згинаємо праву ногу. Протилежною рукою намагаємось дістати до стопи. Тягнемо її до своєї сідниці. Розтягуємо передню поверхню стегна. Повертаємо тулуб у боковий випад. Трохи попружинимо у такому положенні. Встаємо у широку стійку, нахил вперед та підіймаємось через округлу спину. Випад на праву ногу. Руки вгору, стопа лівої ноги на носок. Виконуємо пружні рухи. Ставимо руки на підлогу або на ногу. Вирівнюємо коліна та пружинимо, розтягуючи свої м'язи. Повертаємось у випад, згинаємо ліву ногу. Правою рукою намагаємось дістати до стопи та тягнемо її до своєї сідниці. Відчуваємо, як добре розтягується передня поверхня стегна.
Повертаємо тулуб і робимо боковий випад. Пружинимо у такому положенні. Стаємо у широку стійку, збираємо ноги разом, залишаючись у нахилі вперед. Намагаємось руками дістати до підлоги, не згинаючи коліна. Добре розтягуємо свої м'язи. Якщо можемо, беремо себе за литки та дотягуємо тулуб до ніг. Встаємо через округлу спину, кругові рухи плечами назад та вперед. Руки вгору, глибокий вдих. Опускаємо руки, видихаємо. На цьому наша руханка завершена. Бажаю гарного дня! Постав, будь ласка, цьому відео вподобайку та підпишись на канал. Дякую за увагу!